Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». План перемоги у війні готовий. Росію чекають у листопаді на другому саміті миру, та Путін підписав указ про збільшення чисельності армії Росії. Про це та інше сьогодні говоримо з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Вітаю, Олександре.
Вітаю.
Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні заявив, що Україна визначила необхідні пункти плану перемоги у війні проти Росії та вже готова наступного тижня презентувати його західним партнерам та союзникам. ЗМІ повідомляють деякі, що Зеленський хоче презентувати його до двадцять п'ятого вересня, коли пройде засідання Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Що, на вашу думку, ключове у цьому плані і чого ми хочемо від союзників?
Ну, звісно, що від наших союзників ми в першу чергу очікуємо повної допомоги, абсолютної допомоги в питаннях забезпечення України не тільки військово-технічною складовою, а також і політичною. Мається на увазі те, що наші партнери, вони повинні вірити в перемогу України і допомагати в цій перемозі не тільки технікою, а й а, політичними діями, не змушувати Україну робити якийсь вибір а, між мирними перемовинами, між а, якимись домовленостями не наших, на наших умовах, а, з втратою території і так далі, і таке інше. Тобто комплекс дій не тільки військового характеру, військово-технічного характеру, а ще й політичного.
А які основні пункти переслідує саме Україна у цьому плані, на вашу думку?
Я впевнений, що одним з основних пунктів є повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І саме від нього відштовхуються усі інші. Тобто це є а, такою складовою, а, яка не піддається сумнівам.
Зараз іде чимало розмов від світових політиків щодо концепції мирних перемовин, які так чи інакше стаються в кінці кожної війни. І, власне, що від нас хочуть союзники, на що вони готові піти? Адже ЗМІ повідомляють, що після цієї ж генасамблеї, можливо, Британія та США нарешті узгодять удари вглиб Росії. І от, власне кажучи, чи союзники готові приймати новіші, більш радикальні способи для перемоги у цій війні?
Цілком можливо, це буде один з тих етапів розвитку подій, які необхідно було приймати рішення щодо цього, на мій погляд, ще в двадцять третьому та раніше, в двадцять другому році, але маємо те, що є. Тим не менш, наші союзники, наскільки б вони не були нерішучими в таких питаннях, Вони наближаються виключно до прийняття позитивного рішення. І, безумовно, перемовини будуть відбуватися в кінці війни, як і в будь-якому іншому випадку це відбувалося. Але в якому саме стані, в якому саме положенні були на той момент Росія. Для нас дуже важливо, щоб вона була максимально в несприятливих умовах, в максимально несприятливому, незручному положенні, максимально виснаженою. І саме тоді можна використовувати вже фактор власних умов, а не умов країни-агресора.
От хочу уточнити стосовно цих несприятливих умов для самої Росії, адже ну, багато хто каже, так, населення Росії, військова сила Росії в плані її В П К. А що ви вважаєте от несприятливими умовами, які фактори покажуть, що Росія максимально ослаблена?
Військово-промислового комплексу можна вважати, що вже там нема, бо він відсутній як повноцінно розвинений. І в дві тисячі двадцять п'ятому році це буде взагалі у них критичний період, коли буде відсутня повноцінна компенсація втрат механізованої компоненти в військах. Ще одна з ознак. Ну, Путін підписав наказ про збільшення російської армії. Тепер у Росії буде півтора мільйона військових. І це одна з ознак того, що Росія готується воювати піхотою, а не повноцінними підрозділами, а саме штатно укомплектованими для виконання тих чи інших задач, а саме не, а саме виключно піхотною складовою з мінімальною наявністю а, механізованої складової. Тобто вони вже а, готуються до війни виключно м'ясом. І це одна з ознак того, в якому стані знаходиться російська армія. А для України важливо, щоб наші партнери підтримували нас на належному рівні, щоб ми були дійсно повноцінною армією з штатною комплектацією, а не перетворювались в маршовий батальйон, як перетворюється Росія.
Ну, тобто це те, що Путін підняв чисельність російської армії, говорить про те, що їм треба саме жива сила, яка буде штурмувати позиції.
Навіть, навіть будь-який штурм, він е, може бути в відповідному відсотку ефективним, якщо має відповідну підтримку техніки. Тих же самих танків чи тих ж самих бойових броньованих машин, артилерії і так далі, і таке інше. А тому так, піхотою можна воювати, але багато піхотою не навоюєш.
От, власне, ви кажучи, про, кажете про виснаження, так, їхнього В П К, і ось нещодавно Кирило Буданов, голова військової розвідки, говорив про те, що Росія е, націлена закінчити цю війну до початку двадцять шостого року, і ніби як основні з передумов це те, що вона вже вичерпає свої ось ці от запаси В П К, свої можливості по компенсації механізованих втрат. А от, власне, ви вважаєте, що цей прогноз є плюс-мінус правдивим?
Абсолютно правдивий.
Це ну, зараз ми вже помічаємо по тому, як спустошені їх центри та арсенали та склади збереження військової техніки часів Радянського Союзу. В них військово-промисловий комплекс представляє собою не виробничий потенціал, а відновлювальний. Він весь тримається на відновленні саме радянської техніки. І коли не буде, відповідно, техніки для відновлення, що вони будуть виробляти? Три-чотири танки на місяць на Уралвагонзаводі з нуля нових, ну от їх потенціал. А роту Б Б М на Курганмашзаводі, ну от потенціал їх виробництва з нуля. Переважно це все ще ті сотні е, одиниць техніки, які відправляються в зону бойових дій зараз, це все відновлення з радянських складів. Отже, тому так, двадцять п'ятий рік – це критичний рік для компенсації втрат механізованої компоненти російських військ.
А якщо ще додати те, що Кирило Буданов казав, що е, доволі таки проблема, те, що Північна Корея дає свої саме снаряди, артилерійські боєприпаси Росії. Окрім того ж, західні партнери підтверджували, що Іран та також Північна Корея надали Росії балістичні ракети. І ось це питання, чи зможуть вони це робити на постійній основі, чи це лише часткова компенсація втрат російської боєздатності?
Вони не зможуть на постійній основі це передавати, тому що те, що передає Північна Корея зараз Росії, це боєприпаси, які були накопичені за десятиріччя. Військово-промисловий комплекс Північної Кореї, він працює, але працює не настільки масштабно, і навіть не на такому рівні, скажу так, вони навіть виробляють боєприпаси не в тій кількості, в якій виробляє Росія, а взагалі набагато менше. Але вони весь цей час їх накопичили, тому що Північна Корея ні з ким не воювала більш ніж півсторіччя. У той час, як Радянський Союз, як Росія постійно з кимось воює. І тому в них накопичувався цей потенціал. Але він не нескінчений, він не гумовий, і Північна Корея в обов'язковому порядку щось повинна залишати собі. Ну, тому що вона сама чекає, що на неї то Південна Корея нападе, то Японія, то США, то усі разом, отже, там своя шизофренія місцева. А, тому і, а, безумовно, вони не зможуть до нескінченності все це передавати. У Ірану також є свої обмеження. Так, у нього працює військово-промисловий комплекс, але він повинен а, думати і про свої запаси.
І а, вони також впираються в безпосередньо виробничий потенціал. Тому це не нескінченна історія з боєприпасами від Ірану та Північної Кореї.
А як щодо балістичних ракет, чи, чи відрізняються ці балістичні ракети від тих, які Росія вже мала в розпорядженні, чи зміниться якось зона ураження?
Ну, як вона може змінитися, якщо балістична ракета, про яку нібито говорять, яку нібито Росія отримала від Ірану, дальність польоту сто двадцять кілометрів? А, в принципі, ніяк не зміниться. Якби це була тисяча кілометрів, так, це змінилося, це для нас було великою проблемою. А так, ну, фактично, ракета а, з дальністю польоту сто двадцять кілометрів, балістична траєкторія, бойова частина приблизно до ста п'ятдесяти кілограмів. Ну, все це вказує на те, що це буде такий собі аналог ес триста, а, тільки орієнтований, виключно не переналаштований на удари по поверхні, а саме орієнтований на удари по поверхні. От що таке нова ця ракета, про яку постійно говорять про іранську ФАТ триста шістдесят, але поки що не було верифіковано жодного її використання.
Гаразд, ми з вами говорили про те, що ви кажете, що ще очікували у двадцять третьому році, те, що погодять нам удари вглиб Росії. Власне, дійсно, ми чекаємо незабаром цього рішення. Проте ось канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що не дозволятиме в будь-якому випадку використовувати німецьку зброю проти Росії, навіть якщо інші країни дадуть такий дозвіл. І от цікаво, це пов'язано з тим, що він зайняв таку ось позицію канцлера миру, який хоче нести миротворчу позицію, чи це все ж якісь побоювання Росії?
Мені позиція Олафа Шольца взагалі не зрозуміла, хоча а, ну, не дає він нам дозвіл використовувати Таурус, але він і самі ці ракети Таурус не надає. А щодо німецької зброї, а, в принципі, скажімо так, а, вони надали дозвіл ведення вогню по території Російської Федерації, цього нам буде достатньо. Тобто, ну, без Олафа Шольца якось. Головне, щоб ми отримали від США та Великої Британії та Франції. З цим ми вже якось впораємось.
Продовжуючи тему миру, Україна визначила, що другий саміт миру пройде у листопаді, і на нього хочу запросити представників Росії. Перший саміт пройшов без участі Р Ф. І от що, на вашу думку, очікувати від другого саміту миру, і чи зацікавлена у цьому Росія? Адже раніше вони заявляли про те, що вони не планують брати участь у другому саміті.
Ну, так, вони не планують, але при цьому вони постійно а, намагаються в своєму пропагандистському а, медіапросторі а, говорити про мир, про мирні перемовини, про мирні ініціативи.
Це все гучніше лунає від російських говорящих голів. Тому цілком можливо, що дійсно Росія буде приймати участь у цьому саміті, і це в будь-якому разі буде поразка. Перша поразка – це те, що вони відмовлялися, але все ж таки приймають участь. Отже, а що пішло не так? Чому саме таким чином? А другий момент, якщо вони приймуть, приймуть участь в цьому саміті, то буде можливість безпосередньо відкрито диктувати свої умови Росії щодо мирних перемовин. Тобто на рівні а, такої, такого заходу буде офіційно заявлено про позицію України безпосередньо Росії. Росія не зможе сказати, ми цього не чули, нам про це не говорили. А, це а, навіть я б сказав би так, це участь в саміті, це такий собі буде а, дип, елемент дипломатичного примусу. О, можна це назвати саме так. І тому для Росії все ж таки проігнорувати саміт було б а, більш а, раціональніше. Але при цьому невідомо, чи вона в, в період, коли вже давно не приймала участі в а, так, настільки великих а, масштабних а, міжнародних заходах, що вона відмовиться а, від можливості не просто прийняти участь в такому заході, а й ще цієї, з цього майданчику проретранслювати свої тези про, ну, там, так звану С В О, про денацифікацію, демілітаризацію, про укронацистський київський режим і так далі, і таке інше. Ось цю всю маячню. Тобто для них вони зацікавлені ще в тому, щоб використовувати такі майданчики для таких ретрансляцій. Але з іншого боку, вони там також будуть поставлені в незручне а, становище. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят вирогідність.
А що, власне, ви очікуєте другого саміту миру? Адже якщо взяти підсумки першого і дуже спростити, це е, наші партнери вислухали позицію України, обговорили якісь свої ідеї і ніби як до другого саміту миру мають сформувати якесь от бачення. І от, власне, другий – це буде наступний етап поговорити про бачення чи вже конкретний якийсь план дій?
Ні, конкретно, ну, конкретного плану дії не буде, тому що кожен приїде зі своїм планом. І Україна також. А, всі приїдуть зі своїми планами, і буде таке собі змагання а, між претендентами на посередництво. А також кожен буде зі своїм планом намагатися сподобатись найбільше обом сторонам, що Україні, що Росії, щоб стати ось цією історичною постаттю в питаннях урегулювання конфлікту.
Тому якоїсь конкретики безпосередньо не буде, але це важливий також проміжний етап дипломатичної роботи у цьому сенсі.
Бо мені видається, що зараз дійсно почалася якась така інформаційна гонка, яка країна перша візьме на себе роль країни, яка ініціювала завершення війни і хоче від цього мати якісь, не знаю, світові політичні дивіденди.
Ну, тут і історичних дивідендів буде достатньо. Так, таких країн багато, серед них і ті, про які ми чули, і які тільки зараз з'являються, тобто претенденти, ось ця конкуренція, вона розпочалась. І для України це якраз важливо, бо якби було декілька країн, і кожна з них би мала при всьому при цьому інтерес а, отримати а, саме профіти від Росії, тобто ми пролобіюємо ваші інтереси, а ви нам там ну, якісь профіти з енергоресурсів чи природних ресурсів, чи ще чогось, зробите а, якусь знижку. Ну, тут будь-яка країна, яку можна перелічувати за останній час, яка намагалася приймати участь в такому процесі, вона зацікавлена у чомусь а, від Росії. А, та ж сама Туреччина, Бразилія, а, Південно-Африканська Республіка, Китай, Індія навіть, Азербайджан, знову ж таки, який поступово з'являється також на горизонті а, посередника. У всіх є якась зацікавленість. І довіри стовідсоткової України не може бути. Але на фоні того, що ця конкуренція зростає, кожен намагається якось редагувати свій план, щоб сподобатись більше і бути саме цим посередником, основною дієвою особою в питанні посередництва. І нас це влаштовує, тому що таким чином на фоні цієї конкуренції зменшується вплив самої Росії, а, а при цьому зростає можливість наша від а, цих м, учасників цього змагання а, вимагати, щоб їх план був максимально сприятливий для нас.
Власне, одна з ситуацій і подій, яка оголила якісь слабкі сторони Росії, це була Курська операція, яку проводять зе ес у. І хочеться наостанок поговорити, це зараз відбувається на Курщині, адже Росія вже два тижні останніх активно говорить про масштабний контрнаступ, проте Інститут вивчення війни та різні західні ЗМІ, аналітики пишуть про те, що їй не вистачає ресурсів проводити успішно той контрнаступ. Що ж там наразі відбувається?
Ну, це дійсно правда. А той контрнаступ, який вони розпочали, його важко назвати успішним. Там було чотири напрямки, з яких росіяни намагалися наступати. І якийсь більш-менш успішний можна назвати тільки напрямок з Апанасівки на Снагость, саме ось цю локацію, який був зроблений для того, щоб деблокувати Глушковський район. Але одразу почалось відбуватися і продовжуватись наші наступальні дії, охоплення Коренєва зі сходу, а також заход вже наших військ з південної локації в районі Веселого, саме в Глушковський район, сто відсотків по вектору руху на Глушково. Це саме райцентр. Таким чином, те, що вони деблокували, навпаки, вони можуть опинитися ще й в оточенні. І зараз про це пишуть західні ЗМІ, і ЗМІ, і це правда. Це цілком ймовірно, що росіяни саме себе завели в оточення. При цьому їх рух просування відбувається повільно. Вони не стільки просуваються за рахунок успішних контрнаступальних дій, скільки за те, що в нас лінія боєзіткнення, вона не стабілізована, вона еластична і наша оборона, вона маневрена. І саме в маневреній обороні росіяни намагаються видавати бажане за дійсне. Мову, мовляв, просування – це їх успіхи. Насправді ні. Просування і розтягування їх ресурсу – це саме те, що зараз роблять Сили оборони України, поступово, ну, я так розумію, створюючи перспективу вкрай незручного положення для передових підрозділів саме цього угруповання Курського, яке приймає участь зараз в цьому контрнаступі. Ну, можна сказати, що в Курській області е, найближчим часом ситуація для росіян буде дуже цікавою.
Дякую вам, Олександре, за цю розмову. Слава З С У, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!